В квітні, ще до початку моєї ютуберської кар'єри, я, як завжди, сидів в телефоні, щось пробував, щось навчитися і наткнувся на відео про гроші. Я хотів, типа, подумав для себе, хм, якщо би я зараз почав заробляти гроші, то мені би не потрібно було вчитися потім, я би не міг ходити в якийсь коледж там, чи хто знає що. І тим самим я би міг просто почати прац-, ну, типа, бути ютубером і отак от жити своїм життям, яким я хочу. Нащо мені працювати як якась нормальна людина? Я ж, я ж не нормальна. І тому я почав його дивитися, типа, челик там підводив мене до того, що тобі потрібно там знімати, почати знімати відео на YouTube. І я прийняв це рішення, типу, я прийняв цей виклик, то що окей, я зніму відео, це виглядає для мене легко, головне мені знайти тему, і про що я буду говорити. І що ти думаєш? Я не зняв відео. Хоч він давав мені двадцять чотири години, я подумав, що типу, ну знаєш, ну сьогодні я не хочу, сьогодні в мене ще немає ідей, можливо, я завтра зніму. Завтра теж не було. І навіть через тиждень потім я повертався до цього відео. Через тиждень потім, потім, потім. Поки вже в травні я не вирішив нарешті почати цю фігню. Я цілий місяць прокрастинував, тому що я хотів відложити це на потім, тому що я просто думав, що в мене має бути якась більша картинка в голові, то що в мене має моє відео бути самим найкращим якимось. І я не зміг його зробити. Я не зміг почати. Я думав, що з самого початку я буду таким от зразу крутим ютубером, яким я навіть зараз не являюсь, і буду вчити всіх, то, що, ну, знаєш, там, як медитувати, як там тренуватися, як там щось робити далі. Я не зміг. Я не зміг, тому що в мене було дуже велике его. В мене було огромне его. Я думав, що я маю зробити своє саме найкраще відео. Але моя лінива срака, вона навіть не піднялася і навіть не зробила жодного кроку для того, щоб зняти це дебільне відео. І потім, звісно, залетив на YouTube. Хоча, знаєш, амбіції були все одно в мені. Типу, я хотів почати заробляти якісь гроші, я хотів якийсь бізнес мати. І в кінці ж не ходити до ш-, цієї школи тупої, як вона мене задовбала. Звісно, я не кажу, що школа погана для тебе, але якщо ти знаєш, що тобі робити зі своїм життям, якщо ти знаєш, в якому напрямку тобі рухатись потім, ким ти хочеш стати, то чи так вона важлива зараз для тебе? Тобто, можливо, вона навіть має на тебе поганий вплив.
Тому з такими думками я вирішив, що да, я почну це робити, але я це не робив. І сьогодні я хочу тобі розказати, як почати робити того, що ти хочеш. І як все-таки зрозуміти, чи треба воно тобі, чи це якась думка, яку нав'язали тобі інші люди. Тому почнемо з того, що все-таки да. Я думаю, що більшість твоїх бажань, більшість твоїх оцих от амбіцій сильних, це нав'язані іншими людьми. Я зрозумів це недавно, дивлячись знову саморозткове відео, але я думаю, це цінна для тебе новина. От подумай, ти народився з якимось внутрішнім своїм бажанням, тобто ти мав щось зробити для цього світу, щось виконати, якусь свою мету, своє призначення. І як тільки ти ріс, ріс далі, і ти попадав в різні ситуації, і на тебе покладали зразу різні бажання. Тобто ти побачив когось там крута, крутіша іграшка за тебе, ти такий: мама, купи мені іграшку. Потім ти пішов до школи і сказали тобі: добре вчися. Якщо ти будеш добре вчитися, то ми тобі обов'язково щось купимо. І зразу на тебе поклалось так от багато бажань з інших людей. Тобто не твої автентичні, не твої, тобто особисті, я маю на увазі. І я думаю, що це реально нам всім потрібно зрозуміти, що, боже, ці півні, вони задовбали мене. Не всі твої бажання походять від тебе. Можливо, навіть твоє бажання саморозвиватися не походить від тебе. Не твоє особисте бажання, яке ти сам для себе придумав і подумав, типу, блін, це доволі хороше бажання, типу, я би хотів це отримати в реальному житті. І знаєш, це не залежить від того, що я побачив там якогось челика просто більш накачаного за мене чи щось там таке. Я просто хотів стати краще, я просто хотів щось, якусь навичку отримати, наприклад, я не знаю, стріляти з лука, чи навчитися робити той ж самий вихід. Це було моє справжнє бажання, яке я мав в собі. Я буду багато цього відео вирізати, тому що кончені півні, вони кукурікають і воно мені заважає. Я навіть в собі замітив деякі такі бажання. Наприклад, той ж самий YouTube. Я якраз від того відео, то, що я почав дивитися, типу, побачив то, що чоловік має там офігенний заробіток від YouTube, блін, я хочу теж так мати, блін. Що ти думаєш, це, ти думаєш, це, хіба це не заздрість? Хіба це не заздрість, типа, ти хочеш щось отримати те саме, що він? Це може бути навіть змагання, але Я не думаю. Якщо він, звісно, на тебе так сильно вплинув, типа, заставив тебе, зманіпулював тебе щось зробити, то подумай над цим. Звідки справді пішли твої бажання? І якщо ти не можеш докопатися до цього от корня, то що це бажання, наприклад, дала мені мама, це, це бажання дала мені вчителька, чи це бажання я побачив від якогось челика на ютубі, він мені <laughs> сказав, то що братан, тобі потрібно почати тренуватись, бо всі дівчата будуть тебе любити після того. Ой, вибач. Тобі потрібно просто сісти в якійсь кімнаті, де тебе ніхто не буде відволікати, і зрозуміти справді, що для тебе є важливо зараз. Якщо в тебе немає нічого важливого, воно має бути по суті. То воно може прийти через день, можливо, два дні. Да. Але краще робити це консистентно. Просто приділяй собі трохи уваги, приділяй е, трохи часу собі подумати. Можливо, вийди на річку, там, де нікого немає, і сядь, подумай. Я сьогодні це зробив, я зрозумів, що мені треба робити це частіше. Я зрозумів багато чого, про що я не міг навіть подумати в своєму житті. Тому тобі потрібно просто кудись вийти. Можливо, навіть колись, коли в тебе просто буде тихо в кімнаті, ти зможеш собі посидіти і подумати. То що якусь глибоку фігню реально. І, можливо, до тебе прийде ця думка. Можливо, до тебе вона не прийде скоро, але вона має прийти. Можливо, до тебе прийдуть інші реалізації і також усвідомлення того, що ти не такий, як всі. Але я не кажу, що ти якийсь особливий. Це взагалі так тупо, що типа, кожен з нас зараз особливий, да? Ти особливий, ти повинен зробити саме найкраще відео, ти повинен стати якоюсь там мільйонером, чи ти маєш мати круту машину, ти маєш мати хороші оцінки. Хіба то треба для нашого життя, для того, щоб бути справді задоволеним, для того, щоб просто отримати задоволення від того, що ти маєш траву в своїх руках? Хіба тобі справді потрібна крута машина для того, щоб просто, я не знаю, <laughs> всі, всі дівчата тебе любили? Хіба тобі треба оце от е, визнання від інших, то що, блін, у нього реально крутий телефон, можливо, мені треба такий самий. Можливо, мені треба з ним почати дружити, блін, я хочу бути його другом, у нього такий крутий телефон. То, що ми всі особливі, якраз і вбиває нас. Тому що ми не можемо нічого зробити самі, ми, типа, пробуємо когось іншого заставити щось зробити. І через те, що ми не можемо нічого зробити самі, ми все-таки не зможемо прокачатися далі. Тому я хочу сказати собі, то, що Ти не такий особливий, як всі. І всі не такі особливі, як ти також. Ти, звісно, відрізняєшся від інших, тому що ти <laughs> виглядаєш по-іншому від всіх інших. Але ти майже нічим не відрізняєшся. Ти майже у всьому помиляєшся навіть. Я теж. Всі ми в чомусь помиляємося. І це нормально помилятися, це нормально бути якимось неособливим. Можливо, я зараз особливий для тебе, тому що я говорив цю фігню. Але я теж не особливий. Я думав, що мені потрібно зняти якесь супер-мега круте відео з самого початку, почати робити супер-мега крутий е, тренування, чи мати якийсь крутий лайфстайл. Але я живу як більшість простих людей, просто я не маю більші, більшості того, чого вони мають. Тому що я вибираю речі, які справді для мене важливі, а не то, що... Блін, от мені треба купити ото, чи ото, чи може, блін, скачати оту програму, чи може оту ігру, я не знаю. Я вибираю то, що мені справді важливо. Не то, що сказали мені інші і щось таке. Просто май вибір. Зрозумій, що не все може бути отак от тут зразу і по твоєму бажанню. Для цього існує важка робота. Якщо ти не будеш вложувати важку роботу в ніщо, тому ти не зможеш нічого зробити. Ти не зможеш нічого добитися, якщо ти в нічого не будеш вложувати важку роботу. Ти пам'ятаєш відеоігри, та? Можливо, ти зараз граєш в відеоігри, можливо, ти трохи перестав, можливо, тобі вони надоїли. Але чи ти пам'ятаєш, як ти важко працював, наприклад, над тим, щоб отримати алмази в Майнкрафті, наприклад, чи якийсь там офігенний меч в ігрі, чи якусь там офігенну броньку? Ти пам'ятаєш, як ти цілими днями фармив, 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 а потім нарешті купив його такий: о, да, нарешті я отримав цю фігню. Ура, нарешті всі мене будуть визнавати як нормального члена якоїсь там банди чи клубу. Нарешті я отримаю визнання. Реальний світ такий самий, як відеоігра. І якщо ти не будеш вложувати в щось важку роботу, то ти не отримаєш. Як ти думаєш, ти би отримав той от меч в ігрі, якщо би ти не вложував важку роботу? Можливо, все-таки ні. Можливо би тобі, звісно, повезло, і хтось би тобі його затрейдив, але в більшості випадків ні. Тобі потрібно щось все-таки робити, щоб отримати його. Можливо, ти будеш якимось щасливим, і зразу у тебе от появляться от такі от всякі плюшки, ти зразу такий: oh my God, який я удачливий. Вдача тупо виграє. Але в більшості випадків так не може бути. Вдача – це те, що ти отримуєш з працюванням над чимось. Я думаю, чим більше ти працюєш над тим чимось, чого ти хочеш, тим більше ти отримаєш вдачу.
Але вона може бути і по-іншому. Наприклад, якщо ти. Наприклад, бляха, тут забагато відеоігр, але я все-таки наведу тобі ще один приклад. Пам'ятаєш тих от Brawl Stars, всяких інших іграх, там, де падають всякі челики, е, тобто персонажі, комусь везло більше, комусь не везло. Я думаю, що більшість везе тим, хто навіть не чекає того, що їм повезе. Тобто, ну, типу, окей, зараз ми відкриємо бокси, типу, ну і що буде? Ну, нічого не буде, я знаю, що мені нічого не падає. І типу, мені випав Леон! Oh my God! Якщо ти не чекаєш чогось, то воно прийде. Можливо, щось хороше, можливо, щось нехороше. Але якщо ти, типа, думаєш, що якщо я буду не чекати цього, то воно явно прийде. Не використовуй цю тактику проти неї самої. Вона ніколи так не спрацює, ти просто будеш тратити свій час. Ще одну річ, яку я не міг зрозуміти на рахунок того, що мені потреба було почати знімати ті відео, то що треба було прийняти тим себе таким, ким я є. Ти розумієш, я хотів стати от таким от офігенним ютубером, я хотів зразу знімати купу відосиків, тупо дофіга ціни в своїх відео, давати самі найкращі уроки в світі, але не вийшло. Бо я не зміг сприйняти себе таким, що я не можу знімати відео зараз, тому мені треба ще якось попрактикуватися над цим. Я не прийняв цього, і тому я, не, я нічого навіть не зробив. Я думаю, саме найкращу суперсилу, яку ми можемо мати, то, то щоб прийняти те, що твориться зараз. Як стоїки говорять, ми не можемо змінити те, що відбулося в минулому, але ми можемо прийняти те, як ми реагуємо на це. І це офігеть, яка правда. Це просто я в шоці. Коли я втратив свій телефон, я, ну, не втратив його, він в мене поламався, він перестав заряджатися. Я, як реальний стоїк, я просто зрозумів, що, братан, я не можу нічого з цим зробити. Як я можу? Типа, я буду йому втикати весь час отак от зарядку, поки він не почне <laughs> заряджатися чи що. Я просто прийняв то, що я не можу тут нічого зробити, я просто здаюсь. І що ти думаєш? Після того я мав офігенне життя, я мав хоча б чотири дня цього сильного дофамінового детоксу, де в мене взагалі майже дофаміну не було, тому що я думаю, що більше твоїх залежностей від інтернету, більше твого дофаміну. Але все-таки зразу моє життя після того стало краще.
Я зрозумів то, що мені не треба щось з ним робити. Просто прийняти таке, як воно є. І зразу проблема сама собою розв'язалась. Звісно, я мав почекати, поки я куплю собі новий телефон, щоб почати знімати відео нарешті, бо я цілий тиждень пропустив, блін, що робити. Але вигода з цього була просто офігенна. Я не знав, що якщо я просто прийму те, що зараз твориться, я зможу отримати настільки велику вигоду. І знову ж таки, не думай, що ти зможеш отримати вигоду через те, що ти будеш думати, що ти отримаєш вигоду після того, як ти приймеш це. Воно так не працює. Ти отримуєш вигоду, коли ти приймаєш щось, коли ти не думаєш, що ти отримаєш вигоду. Оце таке, таке тупе правило, я не розумію, типу, але таке є життя. Життя є таке, що коли ти щось не очікуєш, тоді воно стається. Але коли ти очікуєш найгірше, тоді воно не стається. Тому тримай свої очікування низько і завжди надійся на погане, щоб не бути в кінці розчарованим. І третю річ, яку я все-таки мав навчити себе тоді, це то, що починай з малого. Не думай, що ти зможеш саме найкраще зробити в перший же раз, що ти зможеш зробити от таке от саме офігенне відео, яке ти там робив за всі свої роки, чи щось таке. Почни з самого малого. Ну, там, наприклад, саме перед цим відео я трохи попрактикувався навіть. Я просто перед тим, як я почав його знімати, я почав говорити, практикуватися над самим початком, тому що мої початки, вони самі погані. Але я думаю, що зараз воно стало набагато краще. Тому я ніколи не думаю, що мої відео стануть заразу з кожним разом краще, краще, краще. Я, звісно, пробую їх покращити з кожним разом. Але я не надіюсь на те, що я зараз зніму саме офігенне відео, яке, яке я знімав. Тому що, знаєш чому? Сама та сама аналітика, яка в мене була з квітнем тоді, коли я хотів почати знімати відео. То, що в тебе воно не вийде. В тебе воно не вийде і використай друге правило, зразу прийми це. Прийми то, що в тебе воно не вийде, і просто не намагайся щось зробити. Не намагайся зробити саме найкраще відео, просто намагайся зробити хоч якесь відео. Саме найголовніше почати щось робити, не зробити саме найкраще. Якщо ти зараз почнеш робити саме найкраще з самого початку, то можливо воно тобі навіть не сподобається. А ще гірше, що ти, можливо, використаєш всю свою енергію і просто заб'єш на нього.
Тому почни з самого малого, з самого найменшого кроку. Тобто, я би казав просто, якщо би ти хотів знімати такі от відосики чи щось почати якесь робити, то почни, наприклад, якщо ти хочеш піти в джим, почни з такого: вийди на вулицю, потім піди до джима, потім зайди в нього, потім е, опануйся там, потім почни тягати вагу, потім е, після того, як ти закінчиш, піди додому, потім лягни спати. <laughs> Отакий принцип, отакими от маленькими кроками треба розуміти свої дії. Не думай, що <laughs> блін, зараз, зараз я піду в джим, це сто відсотків буде важко і я... Ні. Ти просто боїшся того, що буде всередині. Але ти забуваєш про те, що буде на самому початку. Самий початок — це, по суті, саме найлегше. Саме найле... Це потрібно для того, щоб закинути себе в моментум, і тоді, після того, як ти отак от моментум і отак от набираєш свої обороти, ти вже зміг зразу закінчити це швидко і в режимі отого от е, пливу. Режим пливу — це коли, коротше, твій час іде отак от, що ти навіть не бачиш. Наприклад, як в мене зараз. Пройшло двадцять хвилин, а я подумав. А я думаю, що, якщо чесно, пройшло п'ять хвилин. Тобто, я, я не знаю як. Я просто почав говорити про те, що мені цікаво, і зараз вже пройшло двадцять дві хвилини, але я думаю, що зараз пройшло тільки п'ять. Якого, якого фіга? Що за херня? <laughs> Як так швидко час йде? Тому ці три речі, які я хотів навчити себе в минулому. Я надіюсь, вони чимось допомогли тобі, можливо, відкрили тобі очі на щось. І... Да. Я не знаю, чим закінчити відео, я ще не придумав фразу, так що пока.